Копаю глибокі рови, мрії не згасим, з вітерцем у руці, лопатка в другій. Копаю, будую замок з піску, віконця, двері, все на своєму місці. Фігурки з піску виходять не згірше.
Привіт, друзі! Я Мітті, і сьогодні у нас чудова пригода. Давайте разом пограємося на ігровому майданчику і вивчимо абетку від А до Я. Готові? Ходімо!
Літера А. Автомобіль. Він їде швидко, не спішить. Він везе друзів з собою, всіх нас катає, ура!
Літера Б. Булька.
Це бульби, що в повітрі танцює. Кожен мах вітру її на висоту зводить.
Літера В. Ведмедик.
Це ведмедик, м'який, як пледик у лісі. Готує медик мед пахучий, ласує собі спокійно він. Літера Г.
Гойдалка.
Це гойдалка, вгору вниз летимо. Сміємось разом з друзями, завжди радіємо.
Літера Г. Гава.
Це кава на гілці сидить, вона співає, радість несе в небеса.
Літера Д.
Дерево. Це дерево велике із зеленим листям, під ним ми граємо, веселимося та мріємо.
Літера Е. Екскаватор, це екскаватор потужний, як лев. Копаємо ми разом та будуємо замки. Літера Е. Єдиноріг, це єдиноріг приніс нам радість. З ним у світі казок є щастя і справжня казка. Літера Ж. Жабка, це жабка в зеленій траві. Стрибаємо, співаємо, весела забава. Літера З. Зебра, зебра, чорна та біла. Танцюємо разом, радісно, вміло. Літера І, І, велосипед. Це велосипед, на ньому катаємось усі разом. Веселий наш день.
Літера Ї.
Іграшки! Це іграшки, усмішка на лиці. Граємо і сміємось, радість у серці.
Літера Ї. Їжачок.
Це їжачок колючий та милий. З ними граємо разом, веселимося та мріємо.
Літера Й. Йогурт.
Це йогурт, ньому ягоди є. Смачне задоволення ласуємо ми разом.
Літера К. Краб.
Це кран, він все піднімає, разом з друзями будуємо, мрії втілюємо.
Літера Л. Літак.
Це літак в небесах сміливий, він нас везе у мандри щасливі.
Друзі, я сподіваюся, ви ще не втомилися. Тоді продовжуємо за мною.
Літера Е. Машина.
Це машина, рвемося вперед. В дорозі разом чудово мчимо по дорозі.
Літера Е. Носоріг.
Це носоріг великий і сильний, у джунглях гуляє, з рогом на носі.
Літера О. Оленя.
Це оленя мрійливе легке, в лісі на лузі разом гуляємо.
Літера П. Пташка.
Це пташка на гілці співає, у світі казок нас у політ запрошує.
Літера Е. Ракета.
Це ракета разом до зірок, відкриває нові світи і сонцем дружить.
Літера Е. Сонце.
Це сонце ясне в небі для нас дарує світло, сміх і радість отак.
Літера Т. Торт.
Це торт смачний, солодкий, смакота, що усмішки дарує.
Літера У. У.
Україна.
Це Україна, синє небо, жовте поле, з нами сила, з нами воля.
Літера Т. Футбол.
Це футбол.
Граємо на полі, кожен гол – це радість, натхнення.
Літера Х. Хатка.
Це хатка, де затишно й тепло, це місце, де мрії оживають та знову сіяють.
Літера Ц. Цукерка.
Це цукерка смачна і солодка, з нею граємо й радієм.
Літера Ч. Черепаха.
Це черепаха, у воді вона плаве, у морі спокійно пливе, ніколи не втомлена.
Літера Ш. Шарик.
Це шарик в небі літає, з ним ми граємо, він мрії несе в свій політ.
Літера Ш. Щука.
Це щука в річці пливе, зелена швидка, мов хвиля жива.
Це м'який знак.
І слова ліпить, м'якше звучання мелодію творить.
Літера Ю, юшка, це юшка, на столі панує, є, усмішка за столом, радість для всієї сім'ї. Літера Я, яблуко, це яблуко, соковите й смачне, вітаміни дарує, щоб бути здоровим.
Я дуже вдячний вам, друзі. Сьогодні ми разом вивчили так багато літер. Тепер я маю нових друзів і знаю, що кожна літера – це нове слово. До нових зустрічей!